Як події Венесуели можуть повпливати в Україну, але давайте розберемось. Історія повторюється. То, що було в 91-му році в Радянському Союзі, зараз може знову повторитись, і це прямий натяк Трампа Путіну. Незважаючи на те, що більшість з вас та й взагалі з людей думають, що Путін і Трамп вони друзі, насправді це не так. І Трамп офіційно заявив, що не вважає Путіна хорошою людиною, м'яко кажучи, через те, що дуже багато людей він це напряму заявив офіційно декілька разів і за спинами телекамер навіть. Значить, поїхали. Дивіться, оця спеціальна воєнна операція, яка зараз відбулася в Венесуелі, це пряме повідомлення Російській Федерації і Китаю, що буде повтор 91-го року, якщо вони не підуть на мирну угоду, не почнуть поступатися і йти на узгодження мирної угоди. То, про що я вам і казав. В січні будуть зараз максимальні баталії з приводу того, щоб мирна угода була підписана і мир все ж таки в Україні настав. Як мінімум, вибори мають бути точно, без мирної угоди вони не відбудуться, а на ці всі процеси давить весь світ. І я розумію, що кожному з вас здається, що неможливо вже, нас стільки завтраками накормили за цю мирну угоду, за мир і так далі, що цього вже ніколи не буде до скончання віков. Але повірте, це не так. Просто зараз найважчі, найпереломніші моменти і на дипломатичних лініях, і на фронті, і всюди. І вже люди змучили, вже нікому не вірять, але процеси йдуть до свого завершення. Де зараз же ж Трамп захватив всі самі центральні нафтові родовища в світі. Всі. Він може в будь-який момент зараз обвалити ціни до 10 доларів за барель і все. Поняли? Рашки все, і Китаю все. І Китай це, ну, прекрасно розуміє. Зараз іде дуже велика економічна війна по всім фронтам. І Україна тут займає одну з ключових позицій. Дуже шкода, що нами грають, тобто нас використовують як пешку в цій всій історії, але це пересікається з інтересами України і українців стати незалежними, бо без цієї всієї історії, без втрати такої кількості людей, позицій, пріоритетів в житті зміни неможливі. Тому оця операція в Венесуелі, вона напряму пов'язана в Україну. США зараз обрали стратегію, говорять, якщо не чують, то йде в хід сила та шантаж. Ну, в принципі, і правильно, так діє Путін. Так діє Путін, це його методика. Трамп заявил, что то, что произошло с Мадуро, может случиться с кем угодно. Будь ласка. По его словам, специальная операция США против Венесуэлы является предупреждением для всех, кто будет угрожать суверенитету Соединенных Штатов. Понятно вам, як воно працює? Все, то есть напряму, напряму нам. Президент Трамп, я не восхищаюсь Путіном. Він занадто багато людей. Все, друзі, така історія. Дивіться, я розумію, що більшість з вас не вірить ні в мир, не то, що настане якийсь спокій і так далі. І це нормально, я вас розумію. Нам треба чекати і вірити, що мирна угода буде підписана, що вибори в Україні будуть. Все, друзі, на зв'язочку, розповсюджуйте це відео. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.